Усім привіт! Слава Україні! 4 квітня. Дивимось, чим годує Австрія своїх українських біженців. Отже, починаємо. Отакі три моркви. Далі така капуста, капуста, цукіні, перчик, перчик, помідори. Один поганенький. Помідори, картопля. Далі йдемо три банани. Біо авокадо. Бачите, там навіть вирізано, чи видавлено, чи випалено. Біо авокадо таке. Три яблучка, три мандаринки. Отака біо полуниця. Тут також, але не біо, а тут біо. Далі сосиски, дитяче харчування. Потім дві цукерочки, якийсь кейк, отакі шоколадочки і отакі квіточки. Можна посадити і будуть рости. Далі Кока-Кола, отаке м'ясо, шинка така. Далі йдемо отакі кнодель. Кнодель. 6 кнодлів, 3 порції. Тут всередині болоньєзе, далі рис, оце не знаю, що таке, водичка, майонез, суп картопляно-морквяний. Далі йдемо хлібчик, отакий хлібчик порізаний, два йогурти, отакі булочки, отакі булочки і солодкі такі. І також є побутова хімія. Це такий пральний порошок, зубна паста, дві пачки серветок, щітки зубні. Це гель для душу і це в нас шампунь для душу. Отже, часник, забув сказати, часник. Отже, оце все сьогодні і наступний тиждень будуть їсти українські біженці в Австрії, у Відні. Це все коштувало сьогодні 7 євро 50 центів. Отакий стіл получився.